Олександр запитує, чи можна в Албанії влаштуватися в автосервіс без знання мови і які там заробітні плати. Олександр, з приводу заробітної плати, я не працюю в автосервісі, я не знаю, скільки хлопці заробляють, на жаль, не підскажу вам. Але я знаю одне, що в автосервіс влаштуватися можна, це по-перше, якщо у вас руки правильні, все буде добре, ви влаштуєтеся. По-друге, вам не потрібно влаштовуватись в автосервіс. В Албанії ви, якщо відкриєте свій власний якийсь там, я не знаю, умовний гараж, до вас будуть приїжджати, повірте, дуже багато українців ремонтувати свої автівки, тому що таких спеціалістів тут просто не вистачає. Мені постійно люди пишуть, задають таке ж саме питання, але ще не одного слюсара сюди не приїхало, щоб я міг порадити і сказати: ось людина приїхала, їдьте до нього ремонтувати авто. А такі запити у мене постійно: де відремонтувати авто, де відремонтувати авто. Так що я не думаю, що це є проблема. Приїжджайте, відкривайте якийсь гараж і працюйте собі, і будуть у вас клієнти.